Музвар зібрав друзів. На незалежну музичну премію у Жовтневий палац прийшли всі. І нові імена, і старожили шоу-бізу. Ох, як засумували знаменитості за килимовими доріжками. І одне за одним. Співачка Альоша з незмінним колегою по сцені Владом Дарвіним. І не з порожніми, як то кажуть, руками, а з прем'єрою нової пісні, яку створили одразу ж після повернення Олени із США.
Вона була написана буквально за один місяць. І ми її презентуємо сьогодні по гарячих слідах.
Альоша у творчому пориві готує нові релізи і концерти. Попри повітряні тривоги та небезпеку, на рідній землі натхнення накрило лавиною.
Мені не тільки виступається і співається, мені живеться, радіється, дихається. Я дуже щаслива, що ми повернулися. Яке б навколо прекрасне все не було, які б комфортні умови, мирне небо. Ну, це моя кохана людина, це моя родина, мої батьки.
Та не встигла Олена валізи із США розпакувати, як довелось збирати на гастролі туди ж у Штати коханого Тараса.
Хай він трошки, трошки зрозуміє, як це тяжко на чужині. Але з іншої сторони, я би його не відпустила. Якби не знала, що таке музика в житті творчої людини.
Настя Каменських на хідник вийшла в компанії співачки «Своя», раніше відомої як Асоль. Дівчата теж потішили глядачів чуттєвою прем'єрою – піснею «Сяйво». Неочікуваний дует, правда ж? Та як з'ясувалося, Настя і Катя давно дружать.
У творчих людей це вилилося у пісню.
Ну чого ти, давай розкажемо правду. Ми сиділи, випивали просечко. Ну, як дві дівчинки. Ми випивали, говорили про те, про се. Я кажу: Катруся, давай заспіваємо разом.
Чому би й ні? Тим паче Катерина Гуменюк саме взялася за перезапуск своєї кар'єри.
Я вважаю, що історія Ассоль, вона вже добігла свого логічного закінчення. Я дуже змінилась, ми всі змінились останнім часом.
Кардинальних змін нині зазнала кар'єра й самої ен кей. Так, нещодавно співачка перевипустила українською мовою головні хіти. Тепер дівчата рулять, це є моя ніч і червоне вино.
Мені здається, що людям подобаються ці пісні. І вони класні, вони такі, хочеться їх воу-воу-воу, співати їх хочеться. Вони дуже-дуже, скажімо, відновили свою популярність.
Та не секрет, що з початку повномасштабної війни першість Насті на українській сцені дещо похитнулась. Співачці та її чоловікові Потапу ніяк не можуть забути, що перші півроку після двадцять четвертого лютого вони провели в Іспанії.
Якщо подивитися по новинах, то я, по-моєму, дуже популярна.
Якщо ви думаєте, що про мене забули, я навіть іноді хочу, але ні, я дуже популярна.
Жарти жартами, та невже Насті геть не діймає критика на її адресу?
Ні, мене нічого не задіває, тому що в мене всередині живе любов. Я дуже стійка людина. Про мене писала двадцять років це. Це для мене не нове.
Не припиняє преса писати і про співачку Камалію, але в неї був інший інфопривід. Розлучалась вона з коханим Захуром чи ні? Адже після офіційного оголошення навесні все літо білявка публікувала фото з екс чи не екс-чоловіком. Тож що ж насправді коїться?
Я всім кажу, що я один раз сказала в квітні про це і більш не хочу повторюватись. Тому хто забув, нехай заходять в Інстаграм, Фейсбук, за квітень дивляться мій пост, там все зрозуміло, пояснено.
А тоді Камалія пообіцяла показати, як ідеальна родина має й далі жити у коханні та злагоді навіть після розпаду. Що ж, у артистки це гарно виходить. Інстаграм зірки всіяний спільними фото у повному складі. А от у Євгена Філатова родина стала і міцнішою, і більшою. Нещодавно Ната Жижченко подарувала іменитому саунд-продюсеру другу дитину – донечку Ліну. Але за батьківськими буднями Філатов вирішив хоч однією ногою заскочити на церемонію, аби підтримати молоду кров.
Це головна мета того, що я тут. Сподіваюсь, що все буде без затримань, тому що я поспішаю до своїх.
Та от халепа! Через повітряну тривогу своєї статуетки Музвару за найкращий саунд пісні «Онуки» «Перемога» Філатов не дочекався. Натомість зіркові подружки Джері Хейл і Альона Альона без урочистих вбрань і мейкапу прибігли прямісінько зі студії. Щоправда, про це ми дізналися не від них, а від продюсера Івана Клименка, який, до речі, забрав нагороду в номінації «Найкращий сонграйтер».
Я тільки що працював з Альоною і Джері Хейл. І, ну, я з дівчатами разом і приїхав, вони навіть не встигли там вбратись якось. Вони якийсь час вже не співали разом і, скажімо так, вони знову воз'єднались в дует. Ну, це такий ексклюзивчик, ще ніхто про це не знає.
А не так давно сама Джері Хейл здивувала ще однією звісткою, що призупиняє своє навчання у престижному Берклі, що ж змусило співачку відкласти мрію на потім.
Просто життя, воно буремне. І коли ти, бля, вибачте, в Штатах, і ти постійно думаєш про Україну, ти не можеш нормально думати про навчання. Типу, я не могла цим насолоджуватись.
Тим часом Альона Альона вирішила взяти паузу в активних гастролях за кордоном. Але спокійно, ближче до зірок реперка запевнила, зі сцени не йде.
Я хочу здоров'ям трішечки зайнятися і виправити там спину і так далі, і все, що позатискало від рюкзаків. <laughs> Всі випрямились. Але і творчістю зайнятися саме тут в Україні.
Та й постійні тривалі переїзди до Європи зірку геть виснажили.
Коли ти витрачаєш просто добу на переїзд,
Туди і назад, тобто на один європейський концерт ти витрачаєш чотири-п'ять днів, ну це нонсенс, мені шкода ці дні. Я нічого не бачу, я нічим не надихаюся, це просто катаючись, це неправильно.
Та повернімося до премії «Музвар», бо ж там було ще чимало цікавого. Наприклад, дехто не прогавив нагоди вперше вивести у світ свої нові половинки. Тарас Цимбалюк був із бізнесвумен Світланою Готочкіною, ведучий Володимир Остапчук з молодою коханою Катериною Полтавською. А от позитив хизуватися таємничою дівчиною не поспішає.
А я он з двома дівчинами, але, але своїми студійними, з якими ми зробили насправді трек «Спалахи». Не думаю, що зараз на часі буде з дівчиною. Це не сьогодні і не завтра точно.
Не оминув церемонії танцівник, а також ветеран війни Назар Грабар, хоч і відверто некомфортно у цій метушні почувається.
Це перший світський заход такий, тому мені якось чуть-чуть не по собі. Але я розумію, наскільки це важливо, і я, я прийшов підтримати своїх.
Водночас український герой приємно дивується, як змінився наш шоу-бізнес останнім часом.
Я дуже пишаюсь саме зараз культурою нашою, тому що вона почала розвиватися. І не потрібно більше, а можна і на русском. Ні, бля, не можна. Ми маємо знати, хто ми є.
Сам самісінький на червоній доріжці був Меловін, але він став чи не головною знаменитістю вечора. Річ у тому, що епатажний співак з'явився в образі свині та з гаслом «Дайте гроші на зе ес у, бо не вистачає на віллу». Таким чином він натякнув на недобросовісність деяких депутатів, які наживаються на війні. Якось не дуже музична акція, скажеш ти. Але на музварі красувалися не тільки артисти, а й актори та блогери. Так, Ксенія Мішина теж потрапила до всіх новин, бо на сходах разом із подружкою, акторкою Катею Олос, влаштували справжній фотоперформанс.
Я прийшла всіх підтримати та відпочити. Два в одному, давайте так.
Ох, любить ця акторка епатувати. Знімок Мішиної із сином на шкільному дзвонику запустив у мережі справжню дискусію. Чи личить мамі світити ідеальним пресом?
Я не думала, що це буде така подія ось для України. Але все ж таки мені здається, що людей, які оцінили мій образ, було набагато більше, ніж ті, хто засудив.
Оцінила більшість і саму премію від Музвару. Вечір справді вдався. Головними ведучими дійства були Тімур Мірошниченко та Оля Цибульська. А для гостей співав Монатік, Анна Трінчер з Демчуком, гурт Пробас енд Харді та багато інших. Виходила на сцену й Джамала, яка забрала перемогу в номінації «Діджитал Спадок» за альбом «Крим».
Дякую вам величезне.
Для мене він вартий всіх нагород. Це я навіть себе відокремлюю, бо це музика, це є спадщина нашого музичного атласу Криму. Це є дійсно унікальні, абсолютно старовинні пісні. Я в даному випадку просто голос.
За внесок у музичну індустрію музвар вручив співачці і спецнагороду. Найкращими ж у чотирьох головних номінаціях «Нові імена» у поп, рок, альтернативі та естраді стали музиканти «Як так», гурти Hate Speech і Циферблат, а також співачка Скайлер. Окрім статуеток, вони отримали ще й гранти у сто тисяч гривень на реалізацію творчих ідей. Тож, вочевидь, гарної української музики невдовзі ще побільшає.